Так, всім доброго дня гостям, підписникам мого каналу Геннадій Виноград. Ну, судячи з назви відео, ви зрозуміли, напевно, що сьогодні річ <clears throat> не піде не про персики, не про виноград, не про город. Ну, те, до чого ви звично привикли бачити у мене на каналі. Е, Назва відео «Не проходь повз». Е, Я продовжу вам дальше назву, яку я не став писати ну, в назві відео. Не проходь повз, підпиши. Він віддав найцінніше за своє життя. Ви, я вас закликаю всіх моїх підписників, гостів цього каналу, хто вперше зайшов на нього, на цей канал, просто підписати петицію, віддати свій голос за, за цю петицію. Да? Ви, я оставлю в назві відео е, номер, ну, петиція двісті сорок дев'ять вісімсот е, про присвоєння звання Героя України Хлистуну Денису Васильовичу посмертно. Е, значить, це звернення до президента. Ви можете зачитати цю петицію, я оставлю посилання у себе під відео, під назвою відео і в закріпленому коментарі. Також коротко зараз вам буде якби показано, як це все зробити, бо не всі, багато літніх людей, в тому числі і я, дуже довго я сьогодні розбирався, поки, ну, віддав, поки зарахували мій голос. І я, і дружина. Ну, тобто ми вже якби багато немолодих людей, які не дуже, якби, скажімо, дружать з гаджетами, і не розуміють люди. Тут хто є, ну, у кого є, допустим, на телефоні Приват двадцять чотири, ну, в кого є там вклади в Приватбанки, да, <clears throat> є в телефоні Приват двадцять чотири. Тут вам зараз буде примір, як швидко, ну, зареєструватися і зробити, ну, свій, якби, залишити свій голос. На даний момент це на тринадцять годин сьогодні, вісімнадцяте серпня, Зібрано одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят два голоса. Е, Триватиме ще дев'яносто сім днів залишилося. Да? М, Тобто це одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят два голоса із двадцяти п'яти тисяч, е, ну, яких потрібно нам зібрати, щоб розглянули цю петицію. Так що я буду вам щиро вдячний своїм підписникам, хто і не тільки підписникам, е, хто просто зайшов подивитися, віддати свій голос, е, і підтримати цю, проголосувати і підтримати цю петицію, щоб вона дійшла до розгляду в Верховну Раду нашу. Е, Чоловік віддав своє життя за нас, е, за свою сім'ю, батьків. Я думаю, що ми знайдемо кожен п'ять хвилин, щоб уділити йому, е, і проголосувати. Так що зараз ви побачите короткий інструктаж, як це з-, ну, саме швидко зробити. Я думаю, там показано, ви розберетеся. На цьому вам щиро дякую всім. Е, Я також е, закликаю своїх друзів, е, блогерів, ютуберів е, Антона, Сергія Остапенка, е, можливо, Олександр Фадєєв, якщо побачить, та багато побачимо. О, Розповсюдиться це відео. Це наш земляк кіровоградський, родився він в Кіровограді, в Кропивницькому зараз. Да? М, Ну, тобто ви прочитаєте його там, в петицію зайдете, ви прочитаєте е, про нього більш детально, не буду я затягувати це відео. Е, Так що я вас е, дуже прошу, ну, розповсюдити у себе, можливо, просто зробити посилання на це відео, яке ви зараз бачите, щоб люди могли зайти, ваші ж підписники, подивитися. І якби м, я думаю, що багато людей просто зайдуть, прочитають і зроблять свій висновок, віддадуть свій голос м, за чоловіка, який віддав за них своє життя. На цьому всім дякую. До майбутніх відео.
Для того, щоб підписати петицію, спочатку потрібно авторизуватись на сайті. Натискаємо на кнопку «Авторизуватися». Якщо у вас є мобільний застосунок Приват двадцять чотири, потрібно обрати пункт «Хмарне сховище». Після чого в переліку банків обираємо «Приватбанк». Натискаємо «Продовжити». Після чого вам потрібно натиснути на к'ю ар-код і відсканувати к'ю ар-код, який відкрився у вас на моніторі. Якщо у вас немає Smart ай ді, система вам запропонує вигадати до нього пароль. Якщо вже є, вводимо поточний. Після того, як ви ввели новий пароль, натискаємо на «Підписатись договор» і «Продовжити».
Повертаємось на сайт після того, як ми ввели пароль. Перевіряємо ваші дані. Якщо дані вказані правильно, натискаємо на «Продовжити». Якщо неправильно, звертаємось в підтримку банку. Після того, як ми ввели пошту, натискаємо галочку і наступний крок. І останній крок. Для того, щоб підписати петицію, натискаємо на «Підписатися».